Всім привіт! Давайте подивимося послання вам від ваших янголів-охоронців. Порада карт вам від ваших янголів-охоронців. Що вони вам радять? Тут йде про все нове. В ваше життя зараз входять нові енергії, нові можливості, у вас росте потенціал. Тут йде про... Так, мурашки пішли. Це мій такий детектор, коли я влучно щось прямо в точку, те, що треба для вас або для мене також. І це йде... У мене мурашить відразу. Я розумію, що це я в точку прям вже лупанула. І тут прийдеться вам приймати якісь рішення, вам треба буде щось зважувати. Але вам янголи ваші радять відчувати це все серцем. Не розумом думати, що і як буде, а серцем. Тобто йде про що? Я вже зрозуміла. Йде про що? Про те, що вам треба навчитися відчувати себе і простір навколо. Вам навіть підказки йдуть, але ви їх не помічаєте або не хочете помічати. Обирайте в першу чергу себе і свої мрії, і своє самопочуття. Дуже часто пропонують, наприклад, роботу за дуже гарні гроші, наприклад, люди на це ведуться, але потім від цього йде, ти спочатку отримуєш, але за це ти тоді платиш якусь ціну, знаєте, ну або здоров'ям, або щось в тебе тоді не лагодиться в сім'ї, або ще десь. Ну, тобто, бо ти йдеш проти себе. Якщо ти йдеш, коли тобі в кайф, да, якщо ти йдеш не заради грошей, а йдеш, коли тобі в кайф, коли тобі по приколу, тоді в тебе там, коли в тебе воно йде з легкістю, тоді воно тобі йде во благо. Якщо ти йдеш через гроші, що тільки гроші треба, ну, то там буде, ну, так би мовити, як це говорять зараз, відкат, типу, так? Тому обирайте себе, а там, де ви обираєте себе, там будуть гроші. Можливо, вони не сьогодні, не завтра будуть, але вони обов'язково будуть. Що ще вам радять янголи? Щоб ви перестали сумувати, перестали переживати за майбутнє, а почали жити вже сьогодні, вже зараз. І про що це? І звільняйтеся від оцих, намагайтеся жити більш вільно, звільняйтеся від програм, установок, переживань про майбутнє. Скажете мені, як це можна від цього звільнитися, бо зараз що відбувається.
Але якщо ви будете переживати, щось зміниться? Ну ні. А якщо ви будете себе програмувати на те, що, наприклад, там, де я, там безпечно, кожен день мій проходить в радості та легкості, я маю все, що необхідно, я живу в достатку, я живу в безпеці, я там, ну, всі такі собі накидуйте позитивні програми, а не так, що, о Боже, там потоп, все, і в нас потоп, все, треба щось там купувати, щось робити, кудись бігти. Ну, ви не знаєте, <laughs> може накриті там, де а той чемодан дома, наприклад. Ну, блін, тому, ну, це не про це, не треба планувати, а вдруг, а вдруг, а вдруг. Плануйте про те, що у мене все класно, я вижила там, і моя сім'я там, чи про кого ви піклуєтеся. Так, а не про менш негативізму, більш позитиву, тому що зараз треба більш позитивно настроюватися, бо інакше нічого доброго з цього не буде. Ось так, обняла.